Це керівник е, Endurance Hub. І він вам розповість, що треба зробити. Просто відсканувати Q R, зареєструватися і виграти найкрутіший спортивний тест.
Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Знімаю вперше таке відео, але, скажу відверто, мене змотивувала а, одна людина, і я подумала, а чому б і ні? <laughs> А, хочу показати, як саме проходить, ем, скажімо так, підготовка до... Але не повністю вся підготовка, а, а типу пару днів, як це відбувається до напівмарафону. Так? Це відео я знімаю вам у місті Львова. Саме тут буде проходити завтра напівмарафон від Нової пошти New Run. Хочу трішки просто поділитися атмосферою, як це в цілому відбувається. Скажу одразу, я, у мене був великий перерив. А, в минулому році я майже не бігала, тобто я бігала тільки вдома, але не приймала участі в ніяких напівмарафонах. А двадцять п'ятий рік я вирішила для себе, що пора розпочинати. Мій останній напівмарафон був у двадцять третьому році, я пробігла двадцять один кілометр в Одесі, і після цього я більше не бігала. Якось так склалося, ні бажання не було, ні сил. І от двадцять п'ятий рік, травень, я вирішила, що пора розпочинати. Звісно, я розпочинаю не, не з двадцяти одного кілометра, звісно, я розпоч-, вирішила розпочати з десятки, тому завтра я буду бігати десять кілометрів. Так. Е, і буду вам показувати, розповідати, можливо, комусь буде цікаво, можливо, хтось теж хоче а, доєднатися до такого заходу, а, як це приблизно відбувається. Скажу одразу, ми приїхали до Львова з Полтави вчора ввечері для того, щоб сьогодні трішечки відпочити, да, набратися сил, тому що все-таки дорога була складною. Е, е, тому сьогодні ми відпочиваємо. Сьогодні е, забрала стартовий набір. До речі, зараз покажу, що в ньому, дуже цікаво. Мені особисто, бо я ще не бачила, який же у мене е, номер <laughs> буде. Е, і трішечки покажу атмосферу всього заходу. І, і Обов'язково додивіться до кінця, покажу вам саме, як буде проходити забіг. А поки давайте ми з вами подивимося, що ж саме у нас в стартовому пакеті. Так, ось такий мішочок. Нова пошта, Львів, напівмарафон. Так, ага, ось такий у нас номер. У мене буде номер шістнадцять п'ятдесят сім, точніше тисяча шістсот п'ятдесят сім. Ого, багацько людей зареєструвалися. Так, що в нас тут? Так, ну да, як завжди, а, а, скрепочки для, так, прикріплення. А, так, прикольно. шістнадцять, Любимовська Наталія. Ось так, бачите, тут пишеться, скільки ви будете бігати, ваше прізвище. Кайф. Дуже гарно. Так, що тут іще? Це для камери схову наліпочка. Ну і різні-різні брошурки. Сертифікат. Сертифікат на щось. Ну, тут різноманітні, напевно, я так розумію, це спонсори. Так, спонсори. І тут різноманітні знижки, знижки на різні консультації. Так. Ого, прикольно. Ну і безпосередньо гарно. Це, ух ти, тут навіть, ага, я зрозуміла, тут, тут промальовано, а, ось бачите, маршрут на кожен. Я наголошую, що є різноманітні. До речі, сьогодні а, ми приходили, забирали стартовий пакет, і там дітки змагалися. Тому сьогодні дітки, завтра будуть дорослі. І тут просто промальована, я зрозуміла, тут промальована е, програма марафону. Тут ось, бачите, двадцять один, як вони маршрут біжуть, десять, це той, що я буду бігати, п'ять кілометрів і один кілометр. Так, ну і тут різноманітні. До речі, локація Пуми просто, просто космічна, неймовірна, така крута локація, одразу таке все драйвове, ну, Пума, звісно, зрозуміло. Ну і тут розклад, все розписано. Тобто така детальна, детальна брошурка, де все розписано. Давайте далі подивимося. О, далі вже цікаве, <laughs> цікаве, цікавеньке. Що тут у нас? Ну, звісно, водичка моршинська. Е, так, що тут у нас ще? Кава. Кава мелена в дріпс пакеті. Не п'ю, але прикольно. Так, ух ти! Так, тут у нас е, м'ясні чіпси, якщо я не розумію, е, якщо я не помиляюсь, так, а, сушені курячі слайси. Так, підкріпитися. І остання, і остання дієтичний батончик від бренду Fizzy, якщо я не помиляюсь. Ну і все, якось так приблизно виглядає. Я сфотографую і покажу приблизно, що було в пакеті в стартовому наборі. А завтра будемо бігати. Зараз трішечки відпочину і буду налаштовуватися на завтрашній ранок. До речі, бігаємо ми не дуже рано, десять кілометрів начебто бігають десь о дев'ятій, так що я не помиляюсь, о дев'ятій, ні, не о дев'ятій, бо о дев'ятій буде, буде у нас хвилина, а, да, о дев'ятій хвилина мовчання, о дев'ятій нуль два старт дистанції двадцять один, і потім о дев'ятій десять буде розминочка, і о дев'ятій тридцять ми стартуємо десять кілометрів. Кайф.
Ти не хочеш до мене? Ти його причепить? Поздно, да? Так, ну що, я готова. А, готова вже виходити. А, зібралася тут вся така. А, до речі, якщо вам буде цікаво, я обов'язково покажу свій одяг. А, одяг у мене від українського бренду TIER. Я насправді взяла все, що у мене було, і дуже добре, тому що погода вчора була сонячна, потім всю ніч був дощ, а сьогодні більш прохолодно, тому е, планувала одне, а одягла більш теплий варіант, тому що прохолодно. Що, поїхали? Хто це тут така? Хто це тут така?
Привіт!
Побачила через твої сторіс.
Клас!
Ти така гарна.
У нас вся команда така.
Хто це тут така? Хто це тут така гарна? Капець, скільки їх.
Які проходять реабілітацію в центрі Unbroken. Незламні, друзі, ось цей е, синій намет. Е, За час. Вітаємо на фініші. Знову хлопці і дівчата в гарному настрої фінішують.